Бути підозрюваним у розкраданні землі у Києві і отримувати водночас зарплату, виплати і компенсації від КМДА – це про уже відомого на всю країну заступника мера столиці Віталія Кличка Петра Оленича. Насправді вже місяць як колишнього заступника, так, це той самий Оленич, який за даними НАБУ та САП є одним з ключових фігурантів спецоперації «Чисте місто». За останні кілька місяців Оленич встиг побувати за ґратами, вийти під заставу і позбутися посади цілого заступника. І якщо ви думаєте, що махінатора Оленича погнали мокрими шматами і віником зі стін свята святих КМДА, то ви помиляєтесь. Йому ще й добряче заплатили з місцевого бюджету і компенсували відпустки. І поки ви ставите лайки цьому відео, на одне викриття корупціонерів в Києві стає більше. У цьому відео розповімо, як склалася ж доля Петра Оленича після виходу під заставу та скільки грошей кияни виплатили екс-заступнику Кличка.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Оклад, надбавка на ранг, надбавка за вислугу років, надбавка за інтенсивність праці та премії. Саме з цього складається зарплата держслужбовця в Україні. Заступники Віталія Кличка також є держслужбовцями, причому не прохідними, а ледь не найвищих категорій і рангів. Тож і зарплати у них відповідні. Ми вже розповідали про статки заступників Кличка в одному з минулих випусків. Посилання буде в описі. Але цього разу хочемо зосередитись на вже колишньому замі очільника КМДА. Петро Оленич з початку березня більше не заступник з питань самоврядних повноважень. Та попри можливу участь в найгучнішому багаторічному дерибані земель в Києві, звільнений він з угодою сторін. Угоди або договорняки в стінах КМДА явище не нове, але деколи це дуже дорого обходиться киянам. Що це означає? А те, що на додачу до чистої трудової книжечки, в якій не буде запису про ганебне примусове звільнення, Оленич отримає ще й виплату за невідгуляну відпустку. Більше того, це навіть дозволяє виплатити Оленичу премію. Виплатили Оленичу П С компенсацію за невикористану щорічну основну відпустку за двадцять календарних днів. Тобто він отримає ще кілька десят тисяч гривень з міського бюджету. Точна сума залежить від окладу, але за приблизними підрахунками має вийти не менше ніж тридцять п'ять-сорок тисяч гривень. Сподіваємось, ці кошти допоможуть родині Оленичів погасити кредит, який вони взяли, аби виплатити заставу у п'ятнадцять мільйонів. Щодо останніх подій, дякую родині за внесення коштів завдяки кредиту під заставу нерухомого майна. Та бухгалтерія КМДА була щедрою до Оленича і до його звільнення. У розпорядженні нашої редакції є відповідь на запит, в якій зазначені всі офіційні виплати екс-заступнику Кличка за минулий рік. І в цьому документі є немало цікавого. Щомісяця Петро Оленич отримував від шістдесяти до чотирьохсот тисяч зарплати. Та давайте поглянемо більш детально.
Найприбутковішими місяцями для Оленича стали травень, червень і жовтень. Тоді він отримав чотириста, двісті вісімдесят три та триста шістдесят п'ять тисяч відповідно. Та цікавіше зазирнути, з чого саме складались ці суми, бо окрім окладу та виплати за вислугу років, Оленич так плідно працював, що кожного місяця отримував надбавку за інтенсивність. А ще премію, звісно, куди ж без неї. Суми надбавки по місяцях різняться. Так, у січні, лютому і квітні Оленич додатково отримував лише по шістнадцять тисяч гривень. А ось у червні, жовтні і листопаді пан Петро, вочевидь, постарався більше, бо отримав по тридцять тисяч надбавки. Але найпродуктивнішим був травень. Тоді за інтенсивну працю він отримав аж вісімдесят шість тисяч гривень. Але й це ще не все. Попри немаленьку зарплату з усіма надбавками, преміями, бо, нагадаємо, середня зарплата в Україні хоч і трохи зросла, але сягає усього дев'ятнадцять з половиною тисяч гривень. Тоді як Оленич щомісяця отримає, по суті, в десятеро більше. Так ось, попри все це, йому ще й виплатили сто двадцять дві тисячі соціальної матеріальної допомоги у червні та понад сто тисяч гривень на оздоровлення. А згідно декларації Оленича, перед звільненням за роботу в два місяці і шість днів дві тисячі двадцять п'ятого року він отримав ще триста дев'яносто тисяч зарплати. Не знаю, як вам, а мені трошки дисонує, коли влада столиці вважає за норму відпускати корупціонерів за угодою сторін та ще й виплачувати їм десятки тисяч гривень компенсації. На дорожку в добру путь, так би мовити. Як гадаєте ви? Пишіть у коментарях та поділіться цим відео на сторінках у соцмережах. Тому ми продовжуємо розповідати про діяльність народних та місцевих депутатів, життя столиці та величезну прірву між запитами суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно. В тіні каштана.